Так, іди сюди. Зараз я вже должен перевірити, що ж там за риба. Трава стоїть дуже далеко, і там ще щось цепа якась відрізає. Довбу підлящ. Це вже п'ятнадцятий. Задовбав. Вже нуль сто сорок вісім жилку поставив. Гак здоровенний. Щоб уже, якщо лящ клюне, щоб уже не зірвався. Да, воно мелочь все одно така. На опариша клює густирка. А на мотиля густирка не клює. Анкорм ще не вимився. З кукурузою з усім. Вітер сильний. Вітер і течія в одну сторону, того зносить, але на якомусь місці зупиняється. І на шістдесят п'ять метрів. Все позаростало на грибках. Навіть там, де трохи ніби пробите, але все одно там трава. Того доводиться якось виходити з ситуації. Ну, дивись, бере, але ж клювання ніби притискає, але не так, як треба. Ага, знову такий же підлящ. Я на глісері. Такий самий. Ех. Може і той самий, надо його. Якби кинув садок, прикинь, і більше ніхто не клює. Типа, ніфіга собі, це один і той. Це один той самий був. А, від нього від всіх підляща тільки слиз.
Да, щось тут місце проживання під ляща вже кілька років, це влітку він як маленький так і починає клювати, все. Сусід на обійцю карася, там на три палки чи на ближній ловить теж всяку чепуху. Дрібну рибу, але ловить. Ну, систематично. Ніби вже чіпляю пучками. Якби був лящ, сто відсотків він би клюнув. Ну, мене сьогодні був. А достати його тут це. Це заростає. Опа! Так, я цих двох не натиснув. Я натискаю, але ну що. Але все одно, все так позаростало. Ловить фактично місць небагато. Навіть отут, де трошки просмикано, там трава стоїть. Я зранку пройшовся, там, там, там сидять, стать фактично нігде. Ось одне містечко якесь. Ну, зранку це о сьомій годині, мабуть. Може, близько восьмої. Тобто, щоб їхати на грибки, то треба брати косу, і тут добре треба покосити все. Ну, раніше так не заростало. Я ще пам'ятаю, сюди їздив, тут взагалі цих кущів не було, тут все було чисто, оцих не було. Я вже не кажу там про воду. Було так, як на якомусь закордонному пляжі. Але, але то було років тринадцять. Ого! Ого! Оце да, стоїть, стоїть, потім як загне. О, це хтось хороший. Ну, принаймні так здається. Якщо я його підніму отут до цієї здоровенної трави. Так.
Ну, це вже схоже хоч на рибу. Ох. Ага, підлящ. Це хоч трохи схоже на рибу. Тобто є різного розміру. Так, цей поплаває в садку. Але клювання яке? Водорослі всякі, сміття. Пливи. Може, дід Вітя прийде, якщо захоче, забере. Ха-ха, бо він на рибалці вже давним-давно не був. В цьому році, мабуть, жодного разу не був. Каже, я хотів би покидати, але поки що це складно. Клювання. Ну, він, мабуть, вже зажрав, просто з розгону поплив. Такий здоровенний пучок ставлю. Корм експериментальний, в кормі сьогодні багато кукурузи. Але рибу, от я скільки ним ловлю, їх два види, я зараз змішав два до одного. І той, і той, ну, рибу утримує дуже добре на той. Риба його їсть. Якщо колись він буде, то скажу його назву, але я б ловив би. І видно, що він рибі подобається. Один приваблює рибу швидше, один трошки повільніше. В одному фракція така дуже крупна, а в другому така, що можна навіть в спорті використовувати. І ось те, що з дрібною фракцією такий інтенсивний запах. Ну, мені подобається. А цей, що крупна фракція, такий менш інтенсивний, але все одно риба от на цей, що менш інтенсивний, підходить трошки пізніше, але жере його як скажена. Ого! Поки я відволікся, то може лупить. <laughs> Я на секундомір глянув, повертаюся, воно вже лупить. Знов такий же підлящ. Це нереально, друзі. Це, це, звісно, Я отак то нахиляюсь, то встаю, то підходжу. Бо кожен раз там добавлять, відбавлять. Так, щоб головне, коли годівничка б'ється, щоб дугу вона встигла вибрати. Більш-менш. Клювання. Риба така, клювання просто наче це касатка якась. Та блін, я не натискаю, у мене там тринадцять чи п'ятнадцять риб, але я то натискаю, то забуваю. Бо то пішов, потім малу взяв на руки, то пішов, то прийшов. О. Ну що, ну вона клює. Подзьобало. Навіть не знаю, чи є там хтось. А, зійшла. Ну, хтось невеличкий такого ж самого розміру. За траву зачепило і зійшло. Ха, друзі, ну, не знаю. Якщо лящ буде, покажу. Отакі підлящі, вони клюють. Їх можна ловити, ви бачите, тридцять секунд. Риби багато, є густирка, на опариша густирка. Червоного спеціально не брав, бо знаю, що якщо є, то тут на мотиля все одно ляща краще піймати, або на опариша, або на мотиля. Риби багато. Реально, риби багато, риба клює, але розмір плюс-мінус ви побачили. Тому, якщо буде лящ, я ще покажу. Коротеньке, можливо, якесь відео буде таке, знаєте, як. Ну так, бо була така рибалка, і так буває. Тому, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми трошки відпочинемо, підемо, сходимо в гості і будемо їхати додому. І до зустрічі на риболовлі. Ге-ге-ге. Вон садок, дивись. Бачиш? Вон, бачиш? Вон корм. Еть. Обережно. Там черв'яки. Він пахне? Но їсти його не можна.
Давай писати нічого зрозуміло.
Все, відхилим. Вон мужик, бачиш, сусід. На убійцю карася ловить. Всяку фігню.
Щось там є.
А?
Щось в садку є.
Да є, він на, на три палки там чи на чотири на убійцю карася недалеко стягає всяку шваль. Ліза! Ліза! Так, все, на. Мене час пройшов якраз.